За кілька годин до нового 2023 року шосткинські рятувальники, подолавши відстань майже у 20 кілометрів, виїхали на боротьбу з вогнем у село Клишки.
Горіла покрівля та перекриття по всій площі. Пожежне навантаження було надзвичайно високим через те, що горище було заповнено різноманітними горючими речами.
А саме перекриття було отеплене тирсою, яка спалахує від найменшої іскри.
Проте рятувальники справились і ліквідували дану пожежу, не дозволивши вогню поширитись безпосередньо на житлові приміщення будинку.
Ймовірно, пожежа сталася через порушення вимог безпеки під час користування піччю. А у самісіньку новорічну ніч зайнялося авто у Ромнах. У другій ночі 1 січня теж палав автомобіль, тільки в обласному центрі. Автівки вдалося загасити доволі швидко і звести до мінімуму збитки, спричинені загорянням. В перші години нового року спалахнув дерев'яний будинок у Лебедині.
Близько третьої години ночі надійшло повідомлення про масштабне загоряння в приватному домоволодінні. Горів гараж та легковик, що знаходився всередині, а ще палала топочна, прибудова і покрівля житлового будинку. Рятувальники справились і не дозволили вогню поширитись на житлові приміщення будинку, а ще врятували літню кухню, господарчу споруду та два гаражі, що знаходились поряд з осередком горіння.
Того ж 1 січня зайнявся гараж і господарча споруда у Середино-Буді. Ну а 2 січня було зафіксовано перший в цьому році трагічний випадок загибелі людини у вогні. Це сталося на Лебединщині. Вогонь став причиною загибелі чоловіка 1956 року народження. Тож за перший тиждень нового 2023 року пожежно-рятувальними підрозділами Сумщини здійснено 247 оперативних виїздів. Під час ліквідації пожеж врятовано матеріальних цінностей на загальну суму 5 мільйонів 720 тисяч гривень. Знищено та пошкоджено 26 будівель та 4 одиниці автотранспортної техніки. На Сумщині рятувальники вивільнили двох людей з понівеченого внаслідок ДТП автомобіля. Подія сталася 7 січня о 17:38 на автошляху Ямпіль-Глухів поблизу села Туранівка Ямпільської територіальної громади. 31-річний водій автомобіля «Шкода Октавія» внаслідок з'їзду в кювет скоїв наїзд на дерево, в результаті чого він та його два пасажири 48 та 40 років отримали тілесні ушкодження. До місця події прибули працівники 10 та 9 державних пожежно-рятувальних частин. Співробітники ДСНС забезпечили пожежну безпеку на місці пригоди, деблокували з деформованого транспортного засобу двох потерпілих та транспортували їх до карети швидкої. Життя людей вдалося врятувати.
У зв'язку зі зниженням температури одним з основних питань першої у 2023 році апаратної наради при міському голові стало забезпечення належного рівня функціонування теплозабезпечення громади.
Завершили всі роботи по нашій котельні на твердому паливі, будемо пробувати запалювати.
Ну, треба розпочинати, тим більше ви бачите великі морози, і резервна система опалення повинна включитися в роботу.
Це я звертаюся до всіх. Ми з вами пережили два складних вихідних дня, коли температура повітря знижувалася до мінус 20, а на півночі громади до мінус 23. І тому вся система опалення повинна працювати і перш за все включити усі резервні опалювальні точки. Мається на увазі грубки, буржуйки, все, що є, повинно опрацьовано бути.
Про хід робіт з облаштування котельні у Воронізькій амбулаторії проінформував директор Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Жук.
По Воронізькій амбулаторії в котельні роботи тривають, але ж все ж таки відбувся пробний запуск системи опалення. Вона працює, тож ми маємо резервне альтернативне опалення на випадок необхідності.
Продовжуйте роботу по альтернативним видам опалення. Мається на увазі і в тих, або ви будете переїжджати з цих установ, де нема альтернативи, ви повинні чітко розуміти, або організовувати теж альтернативний вид опалення.
Добре.
Тобто система ваша теж повинна бути мобільна і працювати.
Микола Нога доручив начальнику відділу культури пропрацювати питання опалення закладів культури, які функціонують на території всіх населених пунктів громади.
Постарайтесь проконтролювати питання опалення. У вас саме більше, практично, якщо взяти всі галузі, кількість опалювальних точок. Саме більше у вас. Практично в кожному населеному пункті є клуб, бібліотека.
Триває у Шосткинській громаді, зокрема у самому місті, раніше анонсований міською владою процес забезпечення буржуйками багатоквартирних будинків, у яких відсутнє централізоване опалення.
На минулому тижні за зверненням громадян було надано в тимчасове користування буржуйки тим мешканцям, які проживають в багатоквартирних будинках, які відключені від централізованого опалення і знаходяться на електроопаленні. Видано буржуєк 5 квартирам. Звернень було 5, обійшли всі квартири в даному будинку для
Ну, тобто всі бажаючі, які хотіли отримувати цей резервний істочник тепла, ви задовольнили. Якщо будуть звернення, то будемо теж давати тимчасове користування такі прилади опалення, і люди можуть готуватися до того, щоб якщо виникнуть критичні ситуації з опаленням, то можна буде погрітися біля цього очага.
Міський голова наголосив на необхідності приділити на цьому тижні якомога більшу увагу питанню теплозабезпечення. Найближчим часом потепління синоптики не прогнозують, отож всі можливі резервні системи опалення мають бути на поготові.
Звертаюся до всіх. Всі системи, ще раз, опалення повинні приведені в роботу. Оля, ти перевіряєш. В селі в такому-то, в населеному пункту такому-то, в галузі такій-то. Провірили, Димоходи перевірили, димоходи не димлять, не задимляють приміщення. Є паливо, є людина, яка вміє розпалити, є запас палива, є електростанція, яка теж опробована, опрацьована. Це за цю неділю ви повинні зробити. Ми повинні всі зрозуміти, що це буде одна із самих складних неділь в поточному році. Мінусові температури, і ворог не дрімає.
Президент України Володимир Зеленський своїм указом призупинив громадянство 13 священників УПЦ Московського патріархату. Відповідний указ було підписано президентом 28 грудня 2022 року. Йдеться про призупинення громадянства 13 представників шести єпархій Української православної церкви Московського патріархату – Донецької, Кримської, Дніпропетровської, Роменської, Одеської та Буковинської. Серед осіб, які увійшли до даного переліку, і священик із Сумщини, який втік до Росії. Мова про Олексія Олександровича Маслянікова, митрополита Роменського і Буринського Іосифа, Роменська єпархія. Роменська єпархія також вирішила залишитися під омофором патріарха РПЦ Кирила Гундяєва і зупинила поминання за богослужіння митрополита Онуфрія. Відомо, що нині митрополит знаходиться на Росії, куди втік після деокупації Сумщини.
Шосткинці вже можуть ставати на ковзани. На стадіоні Свема запрацював льодовий майданчик. Лід у хокейній коробці заливають щозими вже протягом 3 років. Цьогоріч через погодні умови це вдалося зробити не з першої спроби.
Ми два рази починали робити лід. Вроді би вже був зроблений лід, плюс 9, лід зійшов. По-новому починається робота. Наразі у нас мороз був 3 дні, 15-16 градусів, і за 2 дні ми зробили лід, і люди вже можуть кататися.
Основне призначення хокейної коробки – тренування для спортсменів. Однак у вільний від тренувань та змагань хокейного клубу «Шостка» час всі бажаючі можуть прийти та отримати задоволення від катання на ковзанах.
У нас займаються дітки, самі молодші, є дітки 5-6 років, а старші хлопці вже в нас грають в хокейному клубі «Шостка», вони складають там основну п'ятірку, а самі маленькі 5-6, от зараз вони на льоду. Є дітки, які почали тільки вперше в цьому році стали перші на лід. А є дітки, які от цього віку вже є, вони займаються 2-3 роки, різного рівня. Так що, якщо є бажання в людей, то вони можуть приводити дітей, ми будемо їх вчити кататися на ковзанах. Але я скажу так, що основний у нас вид – це хокей на траві, а хокей з шайбою – це в нас такий додатковий вид, бо без льоду ми не зможемо якісно підготувати і вийти на якийсь рівень. Тому це в нас такий як прикладний вид. Коли тренування, то каток не працює, тут тільки йдуть тренування дітей. Але після тренувань працює каток, люди можуть приходити за своїми ковзанами, брати в нас на прокат ковзани. Розклад роботи такий: по буднях Понеділок, з понеділка по п'ятницю ми працюємо з 18:30 до 20:30. В суботу, в неділю ми працюємо з 13:00 до 20:30. Але якщо є якісь ігри у хокейного клубу «Шостка», тоді прокат починає працювати тільки після ігр хокейного клубу «Шостка».
На льоду молодша група хокеїстів. Влітку діти тренуються на роликах, взимку стають на ковзани. Всі як один закохані у хокей.
Тут свободно, тут можна кататися. Тут класно, нас учать кататися на льду, на роликах. Ми займаємося спортом.
Я туди прийшов, щоб навчитися на ковзанах. Бо коли я вийшов на лід, мені так сподобалось, що в ушах співало. Ну, і я вже й навчився кататись. Головне втримати рівновагу.
Не поступаються хлопцям на льодовому майданчику і дівчата.
Спочатку записали братика, а потім спитали, можна дівчаток записувати, і мене записали. Коли на коньки стала, то я відразу поїхала. Це не важко.
За словами Ігоря Яковенка, хокейна коробка користується неабиякою популярністю серед мешканців міста і не тільки.
Третій рік вже наш каток працює і люди отримують задоволення. У нас тут є музика, світло, лід більш-менш якісний, тому наш каток пользується популярністю в нашому місті, люди приходять дуже задоволені. Особливо вихідні дні, в суботу, в неділю і на свята вони приходять з сім'ями, приводять своїх рідних, знайомих з інших міст, які приїжджають. Тому я вважаю, що це діло потрібно для нашого міста. І люди, які сюди приходять, вони пропагандують, розказують, де наш каток знаходиться, і запрошують своїх рідних і знайомих.
Почали цьогоріч заливати лід і на великому катку на стадіоні. Однак цей процес досить тривалий. За сприятливих погодних умов лід буде готовий через 1,5 тижні.